Реджо Емілія, Італія. Долучайтесь та слідкуйте за анонсами в соціальних мережах і на ресурсах клубу. До зустрічі і пам'ятаймо, що сила в грі. Дякуємо.
Руслан Петрович, це, напевно, найскладніший такий суперник для вашій тренерській кар'єрі, чи були ще складніші?
Ну, <laughs> я думаю, що ви, ви задали питання таке, що звісно, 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 що найскладніший.
Риторичне.
Да? Це, це за останні три роки суперник, який грав два рази в фіналі Ліги конференції, один раз в прошлому році доходив до півфіналу. Тому це рівень, це рівень. І вони сьогодні показали цей рівень, да, по суті, забиваючи кож, кожний момент, який був. Тому рахунок десь він сьогодні говорить про клас, да, Фіорентини, але я хочу все-таки хлопцям зробити комплімент своїм, те, що ну, вони не заслуговували на таку поразку, да, з рахунком нуль три, що ми, мабуть, все-таки заслужили як мінімум на один гол. Да, ну, щось, щось поки що не, не, не залітає е, в ворота. Ну, це є клас, над цим потрібно працювати. І якраз е, такі матчі, вони, е, мабуть, дають досвід, дуже великий досвід, да, тому що дійсно суперник сьогодні е, нам показав свій клас і свою майстерність.
Перед грою вам довелося добряче поламати голову над лівим флангом захисту, скажімо так, розкажіть про це детальніше.
Ну так, ми маємо проблему. У нас є червона картка, да, у Михайліченка на сьогоднішній матч. Він дискваліфікований був. Да, ми думали, що буде цю позицію закривати Крушинський, але вчора на тренуванні він отримав е, травму, да, потягнув м'яз. І е, у нас другого виходу не було, як довірити молодому Корнійчуку. Тому це я, я рахую, я його поздравляю з дебютом, по-перше. То, мабуть, такого, такого дебюта е, не, не побажаєш на, навпаки, да? Там, не дивлячись на результат, е, все-таки він достойно виглядав, я рахую, і такі матчі зроблять і його, і команду сильніше.
Яка була тактика на цей поєдинок і як вона змінилася після е, того, як вилучили Мойзе Кіна?
Ну, ви знаєте, ми, ми сьогодні хотіли бути на м'ячі, ми розуміли, що да, проти кого граємо, але ми хотіли бути компактними, тому десь е, цей швидкий гол, він, не скажу, що він нас вивів з, з рівноваги, тому що ми мали два моменти при рахунку один нуль, і, мабуть, хочеться сказати те, що при рахунку один нуль, е, мені здається, потрібно подивитись, там, коли другий нам м'яч забивали, то, то повинно бути все навпаки. Замість пенальті, да, в їхні ворота ми получаємо другий гол. І дійсно це, це трошки як, якось несправедливо. Але маємо те, що маємо. Получили більшість в кінці першого тайму, да, на другий тайм вийшли в більшості, але, мабуть, Єдине, що мені не сподобалось, те, що, да, те, що ми не, не змогли цією більшістю розпоряджатися стосовно особливо центральних захисників, да, і розуміння крайніх захисників в, в цих епізодах, да, тому що третій м'яч, він сам показує, да, принцип того, що ми закрили суперника, ми повинні були двигати м'яч швидше з флангу на фланг, шукати зони, доставляти е, в штрафний майданчик, да, але при тому, коли ми губимо і коли суперник вибиває його просто, ми просто повинні одного форварда контролювати, як мінімум перед ним і за ним. Ми, на жаль, цього не зробили, і якраз цей момент показав, що над чим потрібно працювати. Хоча ми, ми й до цього вже працювали над цим і показували, що це дуже важливі моменти балансу. Да? На жаль, зазори, ті, які ми робимо, ми не хочемо так грати. Ми хочемо, да, бути, відбирати зразу там м'ячі, тим паче, коли ти маєш чисельну перевагу, ми повинні були повертати. І, і третій гол, він десь на майбутнє він нелогічний, ми, ми просто не повинні допускати такого.
Зазвичай у таких випадках кажуть, що е, проти таких суперників багато моментів не буває. Тут навпаки, е, словацькі вболівальники підходили і казали, сьогодні рахунок мав бути три три.
Ти маєш, заслуговуєш на більшого, але тобі поки що це не дається. Потрібно просто вперто йти до своєї цілі, покращуватись. Це, тому я, я ще раз кажу, рахунок матчу він не повинен там десь, да, голову там і вболівальникам, і в першу чергу нам, тренерам, що нуль три, все, все, все пропало. Ну, сьогодні було досить багато якісних моментів, да, і до яких ми, які ми ще ми будемо покращувати, да, і в майбутньому не, не допустити, як мінімум, що стосується оборони таких моментів, да, які, яких ми пропускали, то та там могли подивитися. Тому я з вами згоден десь і з вболівальниками також, що рахунок, в принципі, міг бути три три, але потрібен, потрібна майстерність, да, така, яка була сьогодні в Фіорентині, і трошки фарту. Його сьогодні не було у нас.
З якими надіями, сподіваннями, завданнями їдете в Італію?
Зараз перше хлопці видихнуть, мабуть, за цей час, да, в них, да, з'явиться хоч трошки вільного часу і потрібно, да, відновитися зараз, тому що переїзди, ігри, вони трошки все-таки фізично виснажують. Да. І навіть сьогодні було видно, що, да, по суті, суперник був свіжіше за нас, але ми це, ми це очікували, да, і ми не хочемо, скажімо так, жалітись на такі моменти. Тому наступний поєдинок – це перевірка нас вже, да, які ми робимо висновки, да, як ми реагуємо на, на таку поразку, тому що, я ще раз повторюсь, поразку ми з таким рахунком сьогодні не заслуговували, да, і потрібно вийти, показати в першу чергу, як, як команда, як командний дух, да, і те, що ми не проста команда, да, з таким різним суперником. І А там буде видно.
Наостанок, перед матчем, коли ви пішли тиснути руку Стефану Піолі, він вас зупинив і щось розказував. Про що йшла мова?
Ну, так, він сказав, що пам'ятає мене як футболіста, і, ну, зробив комплімент, тому дуже приємно, да, від такого тренера отримати компліменти. Я рахую, що це також один із кращих тренерів світу, тому в нього багато що, чого і після цієї гри навчилися. Да. Дуже досвідчений тренер, і я рахую, що я стежу завжди за такими тренерами, тому, тому мені завжди імпонував і його Мілан, і його е, тренерська кар'єра, слідкую за нею, тому дуже приємно.
A góly Dorina Gosensa, Norberta Gutmannsa Slováci, Taliansku. Najúspešnejší tohto neponesie postupuje do Za pozornosť vám želám ešte pekný zvyšok večera.